Чому неможливо приватизувати кооперативну квартиру? Зараз я вам розкажу про це. Тому що кооперативна квартира – це вже куплена квартира вами за ваші ж кошти у житлово-будівельному кооперативі. У вас є відповідна довідка, що ви сплатили за цю квартиру. Якщо ви не сплатили, то, звичайно, ви маєте право і маєте сплатити у ваш відповідний житлово-будівельний кооператив, і вам дадуть довідку про повну сплату вами. І тоді ви можете зареєструвати спокійно за собою право власності, не йти до жодної державної адміністрації, брати дозвіл. Ви вселялися в кооперативну квартиру не на підставі ордера, як у квартиру, яка підлягає приватизації. Тому, будь ласка, не плутайте приватизацію квартири і кооперативні квартири. Я вам бажаю успіхів на вашому шляху до реєстрації кооперативної квартири та приватизації вашого державного житла. З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова.